Вітаємо! Як укласти договір з Богом, щоб не йти на суд?
Грішна людина не може домовитися з Богом. З Богом може домовлятися Ісус, святий і досконалий Бог Син, що знаходиться поряд з Богом Отцем. Тому тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть стати сім'єю Божою і не йти на суд разом з грішниками.
Апостол Павло писав: хто звинувачуватиме вибраних Божих? Бог виправдовує їх. Хто засуджує? Христос Ісус помер, але воскрес. Він праворуч Бога, Він заступається за нас. Оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Вкладу закони мої в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, і їхніх гріхів та їх беззаконь більш не згадаю.
Христос, голова церкви, знаходиться на небі. Звичайно, Його тіло, церква, піде за ним. Якщо ми вірні Ісусу, вивчаємо і виконуємо Його Слово, то Ісус хрестить нас Духом Святим, який відкриває нам таємниці Божі.
Тоді ми стаємо дітьми Божими і починаємо дивитися на світ так, як дивиться на нього Бог. Шлях до Бога тільки Ісус Христос, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.